І сьогодні я ще розмовляла з військовими, я їм одразу сказала, от ви до нас прийшли, ми будемо спілкуватися, ми будемо допомагати, звісно, ми і так допомагаємо, але ви повинні просто знати, що в нашому місті і в нашій області про нашу організацію, що про справу громад, що про Європейську солідарність, не прийнято говорити вголос. Про нас прийнято замовчувати. Ну, так, якби нас немає. Ми самі про себе говоримо вголос. Можливо, я останнім часом мало про це говорю, значить, буду говорити більше. Значить, кожен раз, коли я буду з вами розмовляти, я буду хоча б трішечки розповідати про нашу справу громад. Чому? Тому що ми варті того. Тому що ті дівчата і хлопці, котрі в нашій, хай це буде бульбашка, дуже патріотична, да, м- пархаботська, да, е- трохи нарвана, але в гарному сенсі цього слова. І е, багато людей про нас знають і чують, але, мабуть, не настільки, тому що про нас не пишуть в газеті «Вгору», про нас не, ну, вот в этих телеграм-каналах, про нас не пише Мост, про нас не пише, хто там у нас ще є, Хріновий Херсон, про нас, звісно, не напише Херсон без фейків, бо що про нас писати? Ну, ми не косячим. <laughs> Ми працюємо. А насправді, тому що е, зараз е, не при владі наша партія, наша партія в опозиції, тому вважають, що про нас писати не треба. Тому я буду розповідати про нас потрішечки. Е, да, я впевнена, що це треба робити. У нас є пекарня. Трішечки розповім і буду закруглятися. У нас є пекарня. З, всі пам'ятають, хто знає нас, що обладнання нам купив фонд Порошенка і Справа громад. Його передали нам офіційно, тобто воно рахується вже на Херсонському осередку. Нам допомагали, у нас основні спонсори, скажімо так, це сім'я Оксана і Костя. Це, не знаю, чи можна їх фамілію казати, не запитувала у них, тому не кажу, херсонці знають. У нас це Bake for Ukraine, і у нас це була справа громад до першого грудня. Тепер і люди, і люди, котрі нам борошно, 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 і за що їм велика подяка. У нас наш депутат Ігор Єсипенко нам борошно давав, Вінниця привозила, ну от, от основних я назвала. І, і просто небайдужі люди і волонтери.
І я хочу сказати, що з першого грудня ми переходимо повністю на свої, на, на свою колію. Чому так? Тому що головна справа громад і так нас вже практично два роки <clears throat> допомагала. Ми бачимо, на що витрачаються зараз кошти справи громад і фонду Порошенка. Ми бачимо, наскільки важко зараз всюди збираються донати. І рішення я сприйняла от так, я вам скажу так, рішення Центрального Києва я сприйняла так. Дякуємо, що ви два роки все ж таки нам дали можливість працювати, що ви ці два роки нас підтримували і будемо рухатися далі. Зараз особисто ми шукаємо, де би нам тепер знайти якусь допомогу, якийсь грант, ще щось. Ми зараз, я вам от кажу чесно, як є, ми зараз скоротили випічку хліба для того, щоб трішечки зекономити пального. Ми зараз думаємо, зараз у нас якраз такі е, установчі, чи буде це правильно, тижні, нехай буде таке слово, де ми рахуємо і бачимо, що ми можемо зробити, де може збільшити кількість випічки, де там ще щось. У нас є зараз, поки що, поки що є пропозиції, але поки що я про це не можу казати, поки ми ще не узгодили все. Коли узгодимо, ви будете про це знати перші. Але я хочу подякувати всім, хто за цей час працював на нашій пекарні, за те, що ви давали своєю роботою змогу їсти наш волонтерський хліб, хліб і тим, хто зараз працює. І я дуже хочу зберегти цей проект. І це моя зараз навіть не головна біль, а от більше духов, душевна. Я дуже хочу, щоб, тому що це вже не проект хліб, це вже не проект, це спочатку був проект. Він, ми не можемо його продавати, ми не можемо його продавати, тому іноді я буду оголошувати збір на допомогу пекарні. Поки що я, як та криска, трошки грошей наскладувала на рахунку. Ми за пальне розраховуємося тільки з розрахункового рахунку. І е, зараз ми знову ж, от сьогодні з Киселівки взяли борошно, за що велика подяка. Ще не бачила об'єм, тому що Руслан його тільки забрав, але завтра будемо вигружати. Нам військові трошки привезли, нам люди приносять борошна, і ми зараз його знову збираємо, то ми трошки, трошки зупинили, щоб нам вистачило на цей місяць і на наступний. Вот. Тому, коли я іноді буду казати, що у нас збір на справу громад, то це зараз буде означати ще і не тільки сітки, там основа і спанбонд, а ще буде означати, що і для допомоги пекарні. Поки що ми пораємося.
Зараз ми випікаємо половину того хліба, що випікали. Я ж кажу, зараз це той тиждень, що був оцей тиждень, ми все рахуємо кожен день, щоб зрозуміти, де ми можемо ще додати, щоб можна було людям дати більше хліба. Ось такі у нас справи розповіла. Але наш хліб знають уже не тільки в Херсоні. Наш хліб, кажуть, що самий смачний, і це правда. Хоча я і хвалько, але це правда. І ми рухаємося далі. Насправді, коли закінчиться ця війна, а вона закінчиться, то тоді ми вже зможемо цим обладнанням робити з ним так, як ми вважаємо за потрібне. Ми зможемо випікати якісь там булочки, ще там щось, я не знаю що. Це буде потім. Зараз ми випікаємо хліб. Ця зима покаже нам, наскільки ми сильні і незламні. Я про справу громад. Хоча що нам показувати? Нам уже в наступному році буде шість, шість років, а це вже, це вже, це вже шість років, це великий термін.